Був звільнений населений пункт силами наших буковинських десантників вісімдесят другої десантно-штурмової бригади. Отже, йдеться про населений пункт Сухецьке. Це таке невеличке село на Донеччині, ось воно тут розташовується, Сухецьке. Ви бачите, що поруч із ними вже числиться як звільнене населений пункт Суворове, або як він вже зараз за декомунізованою назвою називається Затиш, Затишок. І Федорівка, ось тут ще правіше, так само село, котре, е, в якому зараз ем, можна говорити про те, що є просування сил оборони. Та спершу давайте подивимося відео. В Сухецькому бійці Буковинської десантної бригади підняли, здійняли е, ось так прапор, е, синьо-жовтий стяг на тих залишках, руїнах хат, котрі там спостерігаються, так би мовити, коли котрі ще залишаються. Е, Сухецьке буковинськими десантниками звільнено. І що це означає? Що це дає? Звісно, сам факт того, що українські бійці зачистили цей населений пункт від противника, він ще не дає якихось там переможних реляцій, але загалом він робить доволі здорову певним чином тенденцію в районі населеного пункту Родинське, яке має важливе значення для півночі Покровська. Тепер, ніж ми перейдемо до карти, разом із полоненими, до речі, вдалося звільнити Сухецьке. Близько шістдесяти окупантів загалом було, як виявляється, у цьому селі. З ними вступили в бій наші десантники. За підсумками боїв взяли кількох полонених, що ми теж бачимо із е, цього відео, яке оприлюднили бійці вісімдесят другої десантно-штурмової бригади. Отже, повертаючись до мапи Deep State, що це означає? Про що це все? Е, давайте зайдімо здалеку. Перше, у нас є базовий сектор, район Мирнограда та Покровська. Ось він. Е, є на північ від нього два логістичні вузли, які були дуже важливими і залишаються дуже важливими для оборони або для логістики. Для логістики це Гришине, це село, через яке проходять автошляхи можливостей заїзду в цю вузьку кишеньку Покровська та Мирнограда, та Родинське, яке також було важливо логістичним е- шляхом, але зараз воно вже безпосередньо в ньому тривають бої в Родинському, і зараз це радше як вузол оборони, котрий з півночі прикриває Мирноград. Відповідно, про Родинське, про ось цей населений пункт варто говорити зараз детальніше, описуючи ситуацію в Сухецькому та звільненому цьому селі і подальшому просуванні противника, тому що Діпстейт повідомив, що поруч із Сухецьким також було звільнено і Суворове, Затишок зараз правильно називається, і просунулися з сили оборони до Федорівки. Тут, щоправда, є сіра зона. Про що ці просування? Про Родинське. Тому що попередньо були просування від противника, створення такої сірої зони в Красному Лимані, тобто це така південна клешня навколо Родинська. Тут же в районі Сухецького росіяни формували північну клешню для охоплення цього нашого безперечно важливого вузла оборони. І зараз цю північну клешню якраз таки наші війська зуміли підрізати. Відповідно, ну, більше надій на утримання Родинське зараз виникає. Це така активна оборона, можна сказати, відбувається у цьому секторі. Родинське та Красний Лиман, в свою чергу, і це само собою зрозуміло, вони мають вплив на Мирноград, тому що падіння цього північного району для Мирнограда буде автоматично означати створення цієї північної клешні для цього нашого е, міста, яке теж надзвичайно гіперважливе в Покровсько, по Покровсько-Мирноградській агломерації. Мало того, що в Родинському зараз складні обставини, так ще й складні обставини для Мирнограда з півдня. Тобто це така північна клешня оточення або формування потенційного оточення в Московському та Промені. Саме ось тут, в Московському та Промені, двох населених пунктах на південь від Мирнограда, росіяни впродовж цього тижня і в Балагані, між іншим, так само, от якраз таки ви могли спостерігати е, доволі масивні штурмові дії противника, вони в основному зосереджувалися саме у цьому секторі. Московське, Промінь та Балаган. Туди рухалася техніка, наші бійці показували, як вони зупиняють ці механізовані штурми. Тобто ворог сюди намагався просунутися, пробитися і зайняти ці райони, щоб створити ще й таку логістичну клешню для, не тільки логістичну, загалом, клешню для охоплення населеного пункту Мирноград. Справа в тім, що так, справді, за останній час навіть на мапі Deep State в цьому секторі були позначені ось такі просування противника, але ні Балаган, ні Московське, ні Промінь не були взяті ворогом, і як вузли оборони вони продовжують триматися. Втім, як ви розумієте, взаємозалежність по Покровському напрямку є у всьому. І тут потрібна просто фантастична координація цих підрозділів, тому що падає Родинське, створюються проблеми для Мирнограда, цілком більше шансів з'являється на просування в Московському та Промені. І все це працює навпаки. Крім цього, Московське та Промінь, цей район нашої оборони, він має дотичність і залежність до іншого району, уже який стосується безпосередньо Покровська, а не Мирнограда, це населеного пункту Лисівка, тому що ну, це фактично суміжні напрямки. Якщо ворог прорветься ось тут, то тут в нього так само буде значно більше шансів. Більш того, ось це південна ця кишеня Лисівки, Сухого Яру, Чунишиного, тобто ось цих трьох населених пунктів Лисівка, Сухий Яр, Чунишине, зараз вони опиняються в доволі скрутному становищі з точки зору потенційного охоплення цих районів противником за рахунок просування уже безпосередньо в самому Покровську. Сіра зона тут, Покровську на півдні і на південному заході Покровську, ну просто широчезна. За останній час, ви бачите, вона ще розширилася на мапі Deep State. Справді, противник був помічений в центральних районах міста Покровськ, тут у районі залізниці, залізничного вокзалу. Зараз, по суті, що головний опір сил оборони триває в районі Собачівка, який вони намагаються, вони мають на увазі росіяни, намагаються обійти через Звірове та Троянду.
зайти до Собачівки, через Чунишине по дорозі зайти, по дорозі М нуль три, ось ця жовтим кольором позначена, я її підкреслю ще раз, дорога. Ця дорога якраз таки вона забезпечує логістику і Сухого Яру, вона забезпечує логістику і інших районів. Ну, тобто зараз в Покровську максимально напружена ситуація. І в нас тут реально існує небезпека. Існує небезпека оточень наших підрозділів в, в окремих районах південніше Покровська. Про цю небезпеку, зокрема, наприкінці цього тижня писало видання «Українська правда», описуючи, де зараз росіяни накопичилися у Покровську. Тобто, куди вони просуваються, де вони є, які логістичні шляхи вони пересу... перерізають. Ось так виглядає ця мапа на ресурсі «Укрправда». Е, насправді, це недалеко від істини, те, що пише «Укрправда», і те, про що, що близько двох рот російських солдатів потрапили до Покровська і з ними зараз там проводять стабілізаційні дії бійці сьомого корпусу Д Ш В. Це дуже складно зробити, тому що, як ви бачите, цей пазл, він взаємозалежний, там Сухецьке, там Мирноград, там Красний Лиман, а там далі знов Мирноград і південні околиці його в Московському та Промені. І все це величезний-величезний пазл, який дуже складно зараз менеджерити. З точки зору того, що росіяни затискають цю Покровську агломерацію просто неймовірно шаленим темпом. Але е, станом на зараз можна говорити, що ситуація по Покровську, вона хоч і близька до критичної, але вона все ще не піддатлива для противника для того, щоб він проламав. Я так розумію, що сподівання наших військ полягають, нашого командування полягає у тому, що, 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 що потрібно стояти якомога довше. Тому що росіяни зараз, знову зробимо знову кілька степ-бек, кілька кроків назад, росіяни зараз інтенсифікують неймовірно в інтенсивному темпі необхідність навіть не стільки захоплення міст, скільки заходження до них. Всіх прифронтових важливих населених великих пунктів. Це Куп'янськ, це Лиман, це Сіверськ, це Костянтинівка, це Покровськ. Отже, всі ці населені пункти росіяни прагнуть зайти до зимового періоду холодів з двох міркувань. Я їх окреслював і озвучував вже неодноразово. Ці міркування полягають у тому, що а. росіяни прагнуть е- потрапити до населених пунктів, щоб там банально вижити, тому що зараз в умовах дронової війни, коли кілзони е, дронів, скажімо так, покривають абсолютно всі лінії бойового зіткнення е, на десять і п'ятнадцять кілометрів вглиб, як в одну, так і в іншу сторону, їм немає зеленки, так званої, немає укриттів, немає посадок, де можна фізично ховатися від цих дронів. Так от в таких умовах повністю прозорої ситуації, яка кожним розвідувальним дроном буде фіксуватися, як листячко ворушиться, а ударним дроном навіть не одним туди летіти щось, Це буде геноцидне знищення піхоти, в яке, яка застрягла не в населених пунктах. В населених пунктах більше шансів перезимувати, там є можливість виживати, там є можливість заховатися, там є можливість укриватися в підвалах, погребах, будь-де, в руїнах, розвалинах, школах, які є великими зазвичай такими укріпрайонами, мають свої підвали і дуже хорошими позиціями для оборони і перебування для противника вони зазвичай є. Відповідно, ось це є пріоритетна задача для ворога – зайти в населені пункти. По Покровську ця задача наразі в них виконана десь, напевно, відсотків на п'ятдесят. Тому що вони не можуть похвалитися тим, що вони Покровськ зайняли, або тим паче, що зайняли Мирноград. Але вони є у місті і вони намагаються це зреалізувати.